Республіканці в Сенаті заблокували початок голосування за фінансування допомоги Україні, Ізраїлю, підтримки Індо-Тихоокеанського регіону та заходів безпеки на південному кордоні США. Пропозиція не набрала необхідних 60 голосів, і це означає, що законодавці вимушені будуть повертатися до переговорів. Водночас до зимових канікул Конгресу залишаються лише тижні. Про те, чи є шанси, що допомогу схвалять до Нового року, поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Марія.
Розкажи, будь ласка, що означає таке рішення Сенату і коли варто очікувати повторного голосування?
Наразі республіканці працюють над новими пропозиціями щодо посилення законодавства щодо міграційної системи в Сполучених Штатах Америки. І якщо їм вдасться зробити такі пропозиції про міграційне законодавство Сполучених Штатів, на які пристануть не лише республіканці, але й демократи, то зрештою додаткову допомогу Україні проголосують у Конгресі. Але коли це станеться і чи станеться це взагалі, наразі невідомо. По суті, це все залежить від перемовин республіканців та демократів, які ведуться зараз. Але нагадаю, що часу у Конгресу залишилось обмаль. Фактично, наступний тиждень є останнім тижнем, коли республіканці та демократи можуть вести перемовини і зрештою погодити додаткову допомогу Україні та іншим партнерам. Марія?
Катю, власне, ось цей запит Білого дому про додаткове фінансування, він вже включає кошти на посилення кордону і безпеки цього кордону. І вчора президент Байден говорив, що він готовий йти на поступки в цих питаннях, але зауважив, що республіканці не бажають шукати компромісу. Чого ж вони вимагають?
Саме так, Марія, головне питання полягає не в безпеці кордону Сполучених Штатів Америки і Мексики. Гроші на що вже і так прописані в пакеті допомоги партнерам, який оригінально запитував Білий дім ще у серпні цього року. По суті, республіканці вимагають змінити законодавство щодо міграційної системи Сполучених Штатів Америки і повернутись до законодавства, яке діяло під час каденції Дональда Трампа. А це означає відновлення будівництва стіни на кордоні США із Мексикою, також посилення перевірок нелегалів у Сполучених Штатах Америки, також серйозніші перевірки людей, які перебувають у Сполучених Штатах Америки у статусі біженців, а також за тимчасовим спеціальним дозволом, так званим паролем. А це означає, що такі зміни до імміграційного законодавства можуть вплинути і на ситуацію українців, які прибули у Сполучені Штати Америки після повномасштабного вторгнення. Загалом демократи та республіканці сперечаються щодо цього законодавства міграційного, і демократи, зокрема, заявляють, що виступатимуть проти нього і що українська допомога не має бути заручницею міграційного законодавства. Загалом позиції обох сторін пропоную послухати зараз.
And meanwhile, Republicans have spent years urging the administration.
Республіканці витратили роки, закликаючи адміністрацію почати виконувати мінімальні обов'язки щодо безпеки нашого південного кордону та дотримання законів нашої країни.
Прямо зараз, через кризу, спричинену адміністрацією Байдена, 300 тисяч нелегалів потрапляють у США щомісяця. Це майже як населення усього міста Лексінгтон, що в штаті Кентуккі, яке прибуває щомісяця. Через зловживання законодавством про надання притулку та тимчасовими дозволами на перебування, які відчайдушно потребують виправлення, нелегали легко потрапляють в країну.
But it's not realistic for Republicans to suddenly hold up Ukraine aid.
Це недалекоглядно зі сторони республіканців раптово призупинити допомогу Україні, яку, за їхніми словами, вони підтримують, та вимагати, щоб ми взялись за питання кордону, що було проблемою протягом багатьох років, і вирішили це за лічені дні. Тим не менш, ми, демократи, були готові спробувати. Протягом 3 тижнів демократи сиділи за столом переговорів із нашими колегами-республіканцями, щоб з'ясувати, чи можливо зараз вирішити щось із кордоном. Ми розмовляли 3 тижні, але переговори фактично опинились в ще більшій кризі після того, як спікер Джонсон сказав, що єдине, за що проголосують республіканці у Палаті представників, це екстремальна міграційна політика Дональда Трампа.
Дякую тобі, Катю. Нагадаю, що із Конгресу для нас працювала Катерина Лісунова. Ми ж на цьому будемо прощатися. Мирного вам дня. До зустрічі.